Ми розуміємо, що мова, національна ідентичність – це те, на чому тримається держава. Там, де цього немає, там держава занепадає і втрачається, власне, сенс розуміння існування такої держави. І сьогодні все має стати на свої місця. І саме тому ми приходимо вже не в перший раз до Конституційного суду і вимагаємо, щоб злочинний антиукраїнський закон Ківалова-Колесніченка, сепаратистський, українофобський, був визнаний таким, що суперечить положенням Конституції, і його дія була припинена.
У нас є Конституція, 10 стаття. Українська мова – єдина мова в Україні. Державна мова – це єдина мова в Україні. Іншої мови у нас не повинно бути взагалі. А спілкуватися будь-якою мовою в Україні ніхто не забороняє.
Там 5 чи 7 українських шкіл. І нам розказували, що там якби є участь російської мови.
Ми знаємо, що в Україні, в столиці України розповсюджуються безкоштовні газети, які видаються за гроші «Газпрому». Безкоштовно популяризується російська фактична інформаційна агресія. І це все на російській мові. На українській мові нічого не побачите антиукраїнською. Тобто російська мова виступає інструментом агресії.
Ми сьогодні змушені боротися проти московських окупантів. Я впевнений, що
Те, що є реально. В нас є російські школи, в нас є румунські школи, в нас є безліч інших шкіл. Для кого готуємо цих спеціалістів? Якщо в нас має бути державне листування українською мовою, спілкування в держустановах українською мовою, це стаття 10 Конституції. Куди витрачаються бюджетні кошти?
Зрештою, я не особливо переймаюся тим, яке буде рішення. Я просто знаю, що ми ніколи не перестанемо змагатися за нашу мову, як за нашу свободу, за нашу самостійність і за нашу незалежність.
Тримаємося, люди, ми переможемо рано чи пізно.
Дякую.